Вітаємо! Сьогодні поговоримо про одне чудове місце в Україні – КривийРіг. Це місто, попри промисловість, має своєрідну красу. Тут ви знайдете долини, озера та навіть мінеральні джерела. Одним з найвідоміших місць є Криворізька Швейцарія. Це місце стало популярним у тих, хто шукає відпочинку. Після важкої праці жителі приходять сюди відновити сили. Природа тут дарує заряд енергії. Це нагадує всім нам, навіть у метушливому житті важливо знайти час для себе. Ця краса допомагає нам мріяти та відпочивати. Не забувайте, у кожному місті є місця, які можуть надихати. Підписуйтеся, щоб дізнатися ще більше про чудові місця в Україні.